Сьогодні ми з вами будемо тестувати дорогу нішу. В руках у мене 5 ароматів, але є ще шостий, той аромат, заради якого і робилося це відео. Тож додивляйтеся його до кінця. Привіт, мої прекрасні кицюні і котики! Мене звати Катерина і ви на каналі ПарфЗакохана. Сьогодні ми будемо з вами тестувати аромати від бренду Frederic Malle. Я колись вже підходила до цього бренду, десь, мабуть, роки два тому. І з того, що я спробувала, я зробила висновок, що Frederic Malle – це не мій бренд. Практично всі аромати з того списку, який я тоді спробувала, вони мені або не зайшли, або були такі, ну, середні. Ну, тобто, нічого поганого, але і бажання офлаконити щось у мене не виникло. Але моя підписниця і б'юті-колега Христина, Христиночко, привіт, я знаю, ти будеш дивитися це відео, надіслала мені досить багато ароматів від бренду Frederic Malle на затест. І от сьогодні я вже з вами буду повторно підходити до цього бренду і, можливо, щось там таки мені сподобається. Ну, бо за 2 роки мій ольфакторний досвід, він став більше, я стала краще розрізняти якесь розкриття, взагалі всі технічні характеристики аромату з досвідом ти починаєш сприймати набагато краще. І забіжу наперед та скажу вам, що в цьому бренді вже є один аромат, який мені хочеться офлаконити. Він неймовірно гарний. Він от саме в тому стилі, який я найбільше люблю, це гарна натуралістична композиція. І от якщо ви додивитеся це відео до кінця, то ви будете знати, що це за аромат. Зразу хочу сказати дисклеймер. Якщо якийсь з тих ароматів, які я сьогодні буду тестувати, раптом мені не сподобається, то це тільки моє особисте сприйняття. У мене є тільки один ніс, тільки одне сприйняття. Також пам'ятаємо про це. Якщо якийсь із тих ароматів, які мені сьогодні не сподобаються, ви носите, ви любите, ви обожнюєте, то це прекрасно. Просто у нас з вами, можливо, трішечки різні смаки відносно якогось конкретного аромату. А якщо ви цікавитеся парфумерною темою, вам хочеться подивитися всякі парфумерні затести, парфумерні огляди, розпаковки та враження, то підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, а якщо ви вже підписані, то обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Також я буду безмежно вдячна вам за вашу королівську вподобаєчку, бо я стараюся зробити свої відео гарними та інформативними. Ну, не будемо тягнути кота за всякі цікаві місця і давайте перейдемо вже до затесту. У мене тут 5 блоттерів з акварельного паперу, як завжди. Тут у мене 5 ароматів бренду Frederic Malle, і давайте вже з якогось із цих ароматів почнемо. Я, мабуть, виберу щось на квіткову тематику. Це в нас аромат Carnal Flower. Створив цей аромат Домінік Рапіон. Беремо блотер і давайте Нанесемо та будемо читати композицію. Значить, в композиції у нас є тубероза, евкаліпт, жасмин, кокос, апельсиновий цвіт, іланг-іланг, білий мускус, диня та бергамот. І от поки я тут читаю вам піраміду, до мене долітає досить таке ретро звучання туберози. От ні, це, мабуть, не мій аромат. Він дуже такими ретро-квітами звучить. От таке ретро я на собі насправді не бачу. Воно мені прямо коле носа. Це така сухувата, якась навіть трохи колюча, гіркувата тубероза. І тут є ще оцей апельсиновий цвіт, і він також якось в більш ретро сторону йде. І, мабуть, евкаліпт от додає він сюди ще більше якоїсь такої не дуже приємної колючості. От цей аромат, я коли підношу його до носа, мені хочеться чхнути, тому що він такий, він колючий, він шершавий, наче якийсь. І на мою думку, це от такий варіант поганого ретро для мене. Дині я тут не відчуваю, тут є ще така гірчинка бергамоту, і от це все, ну якось воно звучить не дуже приємно для мене. Єдине, чого я тут не відчуваю, це жасмину та кокосу. Не знаю, згладив би цю композицію кокос, якби він тут був відчутний, але ну от, ні, це однозначно не мій аромат. Я, по-моєму, 2 роки тому я якраз з ним знайомилася, і от він як тоді мені не сподобався, так і зараз він мені не подобається. Я от нанесла його на блотер, я його понюхала, я згадала, що 2 роки тому я таки його тестувала. Ну ні, це все-таки не мій аромат, от якщо ставити йому оцінку, а давайте сьогодні будемо ставити оцінки ароматам. Подобається мені от якась така ідея з рейтинговою таблицею. І в кінці відео ми з вами визначимо, який аромат у нас на першому місці, який, на мою думку, варто спробувати, варто з ним познайомитись, а який аромат у нас буде на останньому місці, і мене за нього заклюють ті люди, які його люблять. Все-таки оцей Carnal Flower, він мені не подобається. От якщо ставити йому оцінку, то я поставлю йому 2 з 10. Наступний аромат, який я взяла, це аромат Portrait Lady. Це має бути щось елегантне, але я знаю, що там в композиції є троянда. І це дуже така небезпечна, слизька доріжка, щоб отримати від мене маленьку оцінку. Давайте нанесемо його на блотер і будемо читати, що у нас там є в композиції. Значить, в композиції у нас є троянда, гвоздика, малина, чорна смородина, кориця, пачулі, ладан, сандал, мускус, бензоїн та амбра. І от я навіть не підносячи цей блотер до носа, відчуваю тут троянду. Це троянда така наближена до тієї, яка мені не подобається, наближена до болгарської троянди. І ця троянда, вона поєднана з гвоздикою, з ладаном і трохи з пачулі. Малини я тут не відчуваю, так само, як я не відчуваю тут кориці. Десь от під цією трояндою там відчувається чорна смородина. От, скоріш за все, це не листочок чорної смородини, а саме ягідки. І ці ягідки, ну, трішечки-трішечки віддають мені такими котячими лотками. Легенькі такі котячі лотки у нас є в цій композиції. В принципі, я мала надії на те, що мені сподобається цей аромат, бо, до речі, я нещодавно знайшла троянду в парфумерії, яка мені сподобалась. І от якщо в мене вийде, я куплю собі маленький флакончик і зроблю вам на неї огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам подивитися відео про перший аромат з трояндою, який мені дуже і дуже зайшов. І от я мала надії на цей портрет леді, тому що дуже багато про нього схвальних відгуків, дуже багато людей його люблять, дуже багато людей просто захоплюються цим ароматом і вважають його одним з найкращих ароматів у бренду Frederic Malle. Але ну у мене походу з ним якось не складається. Я от відчуваю тут оцю таку класичну троянду, і от ладан робить її трішки прохолодною, такою готичною. Але все-таки це от саме та троянда, яка мені не подобається. Десь от в базі мені відчувається смолистість, і от ця смолистість, вона не те, щоб робить цю троянду кращою, мені здається, вона її робить такою більш масною якоюсь. Сандалу такого, щоб розсолив, я тут не відчуваю. Я тут, в принципі, не вловлюю сандал. От для мене цей аромат, він про троянду, про гвоздику, про прохолодний такий ладан і про пачулі. Якщо брати у відриві від моїх смаків, от просто оцінити аромат такий, як він є, то я не скажу, що це поганий парфум. Він красиво складений, він дуже естетично складений. Просто це, ну, така не моя історія, бо я не люблю троянди, я не люблю їх поєднання от саме з гвоздикою, вона мені тут дуже гарно вловлюється, ну і плюс тут є трішечки таких котячих лотків, це також от мені псує картину, хоча це також моє індивідуальне сприйняття того, як тут передана смородина. Я хотіла, щоб це відео з самого початку було позитивне, ну але не може ж все мені подобатись. Ну от так не буває. Щось має мені і не сподобатись. Ні, все-таки портрет леді – це абсолютно не моя історія. Але він звучить і складений набагато краще, ніж попередній аромат Carnal Flower.
Тому я поставлю йому 3 з 10. Наступний аромат у нас називається Eau de Magnolia. Насправді, я не так часто зустрічаюся з нотою магнолії в парфумерії, та і в житті я, в принципі, дуже-дуже рідко зустрічаюся з квітами магнолії, тому мені дуже цікаво, як же цей парфум буде звучати. Тим паче, що в попередньому затесті двохрічної давнини у мене оцієї магнолії не було. Тож сьогодні я буду пробувати її вперше. Значить, наносимо аромат на блоттер і будемо читати, що ж у нас тут є в композиції. А в композиції у нас калабрійський бергамот, магнолія, ветивер, пачулі, мох, кедр та амбра. Не така вже велика композиція у нас тут є. І от по першій такій хвилі, яка долітає до мого носа, це щось таке квітково-цитрусове і наче трішечки водянисте. Я дійсно вловлюю тут гарно бергамот, гіркуватий такий зі шкірочкою і от якусь водянисту квітковість. Я точно не пам'ятаю, як пахне магнолія. Я нюхала її, мабуть, 2 роки тому, коли була в Польщі, але я не дуже сильно запам'ятала, як вона пахне. Але отут оця магнолія – це, мабуть, якраз як така водяниста білоквітковість. Я гарно вловлюю тут ветивер, такий злегка кисленький, прохолодний, свіжий. Він якраз от гарно балансує цю композицію, щоб вона не стала занадто гіркою за рахунок шкірки бергамоту, і щоб вона не була якоюсь такою занадто водянистою і вже неприємною. Пачулі я тут не вловлюю, але тут гарно прослідковується база от з моху, амбри та легкої такої деревинності. Цей аромат мені реально подобається набагато більше за два попередніх. Я тут глянула, що цей аромат коштує $200. Це гарна, свіжа, така квітково-водянисто-цитрусова композиція з гарною базою. Ну, але не на $200. Ну, не коштує цей аромат для мене $200. Я, звісно, в своїй оцінці не буду базуватися на його ціні. Ну, тому що у кожного з нас свої фінансові можливості. Для когось аромат за $200 – це абсолютно окей, людина може собі його дозволити без страждань. Особисто я аромат за $200 без страждань собі дозволити не можу, тому ми будемо оцінювати його просто як композицію, а не відштовхуватися від його вартості. Поки я роздумувала з приводу того, чи вартий він своїх грошей, він на блотері не змінюється. От як він стартував, тільки коли вивітрився спирт, так він, в принципі, і звучить. Це така водяниста білоквітковість, це цитруси, це свіженький кисловатий ветивер і така База з моху, амбри та легкої деревини, і отак от він і продовжує звучати на блотері, він особливо не змінюється. Мені подобається те, що цей аромат більш збалансований. От в ньому є і гарна така цитрусова свіжинка, і от водяниста якась білоквітковість цікава, і такий свіженький, злегка кисленький ветивер. І от база така, яка цю композицію робить цілісною та тримає її вкупі. Тому цьому аромату я, мабуть, поставлю 6 з 10. Наступний аромат, який я беру, це Musc Ravageur. Я сподіваюся, я правильно читаю цю назву. Десь тут обов'язково назви будуть підписані. Значить, це має бути щось про мускус, наскільки я зрозуміла з назви. І цей аромат – це також аромат, з яким я знайомлюся сьогодні вперше. Тож, давайте нанесемо його на блотер і почитаємо, що у нас там є в композиції. В композиції у нас лаванда, тангерин, бергамот, кориця, гвоздика, мускус, ваніль, боби тонка, амбра, дерево гуаяк, сандал та кедр. І от до мого носа долітає дуже таке гарне поєднання кориці, ванілі та бобів тонка. Це теплий аромат, мені здається, що він підійде на осінь, він підійде на зиму, але весна-літо явно не його сезон. Та не дивлячись на це, він от уже гарно звучить, я ще не прислухалась навіть до нього, а мені він уже подобається. Це реально такий теплий аромат, от він теплий, він про корицю, причому корицю досить натуралістичну, от ту корицю, яка в паличках. Тут є легке відлуння гвоздики, але ця гвоздика не так сильно вловлюється, як в портреті леді. І це мені дуже подобається. Слухайте, ну це гарно. Це реально такий теплий, корично-ванільно-лавандовий аромат з легкою пряністю, з легкою такою деревинністю і от з бобами тонка. Боби тонка тут також дуже класно відчуваються. От мені здається, що це аромат саме для затишку. І от трохи така цитрусова нотка тут є, вона це все також прикрашає. Вона не дає цій композиції от скотитися в якийсь просто набір спецій, а робить її такою більш цікавою. До цієї композиції от мені хочеться прислухатися. Я вловлюю тут мускус, але тільки трішечки-трішечки. Я думала, що цей аромат він буде саме про мускус, але тут мускус такий ніжний, легенький, пухнастий, і він наче як на фоні. А от на першому плані у нас тут реально лаванда, кориця, трішечки цитрусової свіжинки і такі гарні насичені боби тонка. Цей аромат дуже класно підійде на період осінь-зима, коли хочеться затишку, коли хочеться теплоти, коли от хочеться кашеміровий светр на себе надіти, взяти якусь чашку гарячої кави чи чаю.
Щоб було тепліше, щоб було так затишно, приємно. Оцей аромат, він підійде якраз на той сезон. Я люблю такі спеції, теплі аромати. Я дуже добре бачу цей аромат на собі. І, можливо, я навіть візьму на наступну осінь і зиму собі відливантик для того, щоб додавати більше такої теплоти і затишку у своє життя. Ну, це гарно складена композиція, вона мені дуже до душі. Тому я поставлю їй 8 з 10. У нас залишився передостанній аромат в нашому сьогоднішньому затесті. Це аромат Iris Poudre. І я поки не роблю на нього ніяких ставок, бо я також 2 роки тому його тестувала, і я пам'ятаю, що він мені не сподобався. В принципі, я пудрові аромати, мабуть, ще не зовсім зрозуміла на своєму шляху парфзахоплення, тому я так особливо не звертаю на них уваги, але, можливо, моє сприйняття за 2 роки таки змінилося, і він мені сьогодні сподобається. Значить, наносимо його на блотер і будемо читати, що у нас там є в композиції. А композиція, я вам скажу, тут досить велика. Значить, у нас тут є іланг-іланг, квітка гвоздики, палісандрове дерево, бергамот, апельсин, альдегіди, фіалка, лілія, жасмин, троянда, магнолія, ірис, мускус, сандал, ветивер, ваніль, амбра та чорне дерево. Така величенька піраміда, я вам скажу. І от поки те, що до мене долітає з блотера, ну, не дуже мені подобається. От мені здається, що тут просто дуже багато всього намішано. Я сподіваюся, що зараз трохи часу пройде цей блотер, провітриться і проявиться щось інше, але поки, ну, це дуже дивно звучить. Оце альдегіди з купою квітів, з якимись ще деревними нотами, і ще з цитрусовими, і ще там амбра, і ваніль, і це все, ну воно звучить якось дуже різко і не те, щоб надто приємно. І тут також є оці водянисті квіти, такі як от з Eau de Magnolia, але вони тут наче як от відсунуті на задній план. На передньому плані тут наче як якась пудрова фіалка, трохи лілій також припудрених, і оці от такі різкі альдегіди. І мені здається, це досить негармонійна композиція, знову-таки, на мій суб'єктивний погляд. Тут забагато всього, тут ще все намішано з альдегідами, такими не надто приємними. Ну от можна було б щось звідти прибрати, щоб воно, ну, не було таким прямо компотом з усіх цих компонентів. І от тепер я почала вловлювати тут трішки оцього розсольного сандалу. Краси він цій композиції не додає, він наче якби змішується з усім іншим. Ну, поки в мене такі не дуже, не дуже відчуття від цього Iris Poudre. Я очікувала, що тут буде щось мінімалістичніше. Можливо, якби воно було мінімалістичніше, то воно би звучало набагато гарніше. І от тут гарно вловлюється ще іланг-іланг, такий, можливо, трішки він кремовий. І от він згладжує трохи ці альдегіди для того, щоб вони не були такими дуже-дуже колючими. У мене від цього аромату навіть трохи розболілася голова, якщо чесно. Занадто він різкий, Тому я поставлю йому, мабуть, також 2 з 10. Ну і останній аромат. Аромат, про який я зараз буду вам розказувати з великим задоволенням, тому що це неймовірно гарна композиція, неймовірно натуралістична, така весняна, красива. От просто це аромат, який варто спробувати. І це якраз той аромат, який і став, власне, причиною, чому я записую зараз для вас це відео, тому що я дуже хотіла вам його показати. І це аромат En Passant. Цей аромат також мені прислала Христина, я їй дуже-дуже вдячна за те, що вона мене з ним познайомила. Як ви бачите, тут в відливанді вже досить багато використано, тому що я поливаюся ним дуже часто і просто неймовірно від нього кайфую. Значить, всі попередні аромати ми з вами наносили на блотер, а цей аромат ми з вами нанесемо на шкіру, тому що от я зараз дознімаю це відео, піду його монтувати, і от цей аромат, він буде реально додавати мені натхнення. В композиції цього аромату всього 5 компонентів. Це бузок, водяні ноти, огірок, пшениця та петитгрейн. І це дуже мінімалістична композиція, але насправді більшого там і не треба. Це реально такий натуралістичний бузок, от квіти бузку і та гілочка, з якою от ви зриваєте цей бузок з дерева. І це реально неймовірно пахне. Якщо ви шукали натуралістичний бузок в парфумерії, то зверніть увагу на цей аромат. Я вже подивилась на нього ціну, у мене вже стислася нирка, бо я хочу собі флакон. Але я придумала собі таку цікаву ідею, що я куплю собі флакон, якщо в мене все вийде на YouTube, у мене почнеться якась монетизація, у мене буде багато підписників. От я собі цей флакон бузку куплю з першої зарплати з YouTube. Насправді я не вловлюю тут ніякого огірка. Якщо дивитись на піраміду, то там є водяні ноти, є огірок, є пшениця. От огірка для мене в цій композиції немає. Можливо, ці всі компоненти треба було якось об'єднати для того, щоб передати оцей от свіжо зірваний натуралістичний бузок з зеленими листочками, це з гілочкою такою надломаною, і от зробити таку гарну композицію. Так як я цей аромат уже носила на собі, я можу розповісти вам, як він видозмінюється і розкривається. Насправді в нього немає прямо такого великого розкриття. Він десь через годину-півтори починає ставати трохи солодшим і трохи сухішим. От наче цей бузок, він трішечки підсох. І в принципі він більше ніяк не розкривається та не видозмінюється. Мені дуже подобається ця композиція. Я би не хотіла, щоб там вилазило якесь інше звучання, тому що це от про такий гарний весняний, свіжий, повітряний бузок, який хочеться носити на собі. І я коли вперше його спробувала, я просто закохалася. Просто з першого затесту, з першого вдиху я зрозуміла, що це от саме той аромат бузку, який я шукала. Оцей аромат En Passant – це однозначно мої 10 з 10.
Я дуже люблю такі композиції, які не передають тобі щось абстрактне, а в яких ти можеш відчути от саме те, що ти відчуваєш і в реальному житті. До речі, якщо ви знайомі з цим прекрасним бузком, то поділіться вашими враженнями у коментарях, мені дуже буде цікаво їх почитати. Ну або якщо він вам не подобається, тоді напишіть у коментарях, чому. Мені також буде цікаво дізнатися. Ну і давайте підіб'ємо підсумки та складемо рейтинг ароматів, які ми сьогодні затестили. Значить, на останньому місці у нас аромат Frederic Malle Carnal Flower. Дуже такий для мене неприємний ретро-аромат. Знову таки, це тільки моя суб'єктивна думка. Ваша думка може бути іншою, і це абсолютно нормально. На передостанньому п'ятому місці у нас аромат Frederic Malle Iris Poudre. Ну, дуже багато там всього, всяких квітів і альдегідів дуже колючих, таких неприємних. І от і сандалу розсольного туди мені поклали. Реально не мій, на жаль, аромат. На четвертому місці у нас Frederic Malle Portrait Lady. Гарно складена композиція, яка має дуже багато шанувальників, але все-таки це композиція не моя. Там є саме ота троянда, яку я не можу на собі бачити, я її не люблю, і вона приносить мені навіть певний дискомфорт, коли я намагаюся такі аромати носити на собі. На третьому місці у нас Frederic Malle Eau de Magnolia. Уже краще. Це вже те, що я би хотіла розносити на собі. Дуже цікаво складена композиція, і у мене є певний інтерес до цього парфуму. На другому місці у нас Musc Ravageur, такий теплий, гарний, затишний, дуже цікавий аромат. Я би хотіла дійсно собі якийсь відливант, мілілітрів може на 5-10, на наступну осінь, на наступну зиму, щоб додавати собі затишку, додавати собі теплоти і покращувати собі настрій. Дійсно дуже цікавий аромат, там і боби тонка, і ваніль, і гарна кориця. Коротше, якщо він вас зацікавив, то дуже раджу вам його до затесту. Ну і на першому місці у нас Frederic Malle En Passant. Натуралістичний, гарний бузок в парфумерії. От зараз якраз на весну, на початок літа він буде ідеальним парфумом для того, щоб додати собі атмосфери, легкості, повітряності, ніжності. От дійсно, це той аромат, через який я захотіла ще раз спробувати бренд Frederic Malle і, можливо, знайти там для себе ще щось цікаве. І от я хочу флакон цього буску для того, щоб він у мене не так швидко закінчувався, тому що відливант на 5 мл просто тане на очах. Але, друзі, на самому останньому, останньому місці у нас все-таки не Carnal Flower.
Я десь тут залишу цей аромат, тому що я точно не пам'ятаю, як він називається. І це мій парфжах від Frederic Malle. Він дуже різкий, він дуже сухий, він якийсь занадто гіркий для мене. І оце той аромат, який я дійсно вважаю своїм парфжахом, тому що не те, щоб він мені от просто не подобається. Він викликає у мене фізичну реакцію. Я починаю чхати, у мене починає текти з носа, у мене починає боліти голова. І оце якраз той аромат, після якого я дійсно вирішила, що Frederic Malle – це абсолютно не мій бренд. Це такий сверблячий, настирний, набридливий аромат. Хоча в його назві є слово колонь, і він мав би бути легким, але той аромат я за необережності зразу нанесла на шкіру, я його декілька разів ходила, змивала, бо він наче реально отак от чіпляється за шкіру, сидить там до останнього, свербить мені і реально навіть викликає у мене якісь негативні фізичні реакції. Тож, от він буде на останньому місці, він десь є у мене, по-моєму, у коробці з пробниками, але я поки так глибоко там не рилася, тому його не знайшла. Ну і слухати його ще раз, тим паче наносити на себе у мене немає ніякого бажання. Тож от він у нас на самому-самому останньому місці. Отакий от у нас сьогодні вийшов за тест бренду Frederic Malle. Частково я все-таки досі вважаю, що це не мій бренд, за виключенням двох ароматів, які мені от прямо дійсно сподобалися. І лише один з них на даний момент я хотіла би офлаконити, от дійсно щиро би хотіла собі флакон. У випадку інших двох ароматів, які мені сподобалися, мені от правда вистачило би, мабуть, відливантів на 5 мл для того, щоб їх ситуативно носити під настрій. Якщо ви маєте і любите, або ж не любите якийсь із сьогоднішніх спробуваних ароматів, то напишіть вашу думку у коментарях, мені буде дійсно дуже цікаво її дізнатися. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте, будь ласка, поставити свою королівську вподобаєчку, бо це дуже гріє мені серденько, а також я дуже старалася зробити своє відео гарним та інформативним. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся, у мене тут планується ще багато цікавого. Ну а якщо ви вже підписані на мій канал, то, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати цікавенький матеріал. У інфобоксі під цим відео я залишу посилання на свою маленьку крамничку з розпивом. Таким чином, у мене є змога вивозити своє парфзахоплення, купувати якісь новенькі аромати для того, щоб приходити і розповідати про них вам. А також в інфобоксі під цим відео я залишу посилання на свій затишний телеграм-канал, де у нас більше таке лайв-спілкування про парфуми, про косметику, про котів та і взагалі про все на світі. Ну а я бажаю вам прекрасного настрою і до наступних відео!